Прекрасна летняя пора, тепло и дни лучисты. Идем в поход, тари-тара, идем в поход, тари-тара, туру-тури, туристы.
Какие прекрасные места! А, красота! Природа прекрасная. Погода прекрасная. Настроение прекрасно.
Село Сутківці розташоване в глибокій долині річки Ушиця, за 6 кілометрів від автотраси Чернівці-Хмельницький, на схилах місцевого гористого рельєфу. Серед садів розміщуються сільські садиби, а внизу виблискує річка. Її швидкі води, прориваючись в Сутківцях через греблю, з шумом падають на колеса млинів, потрапляючи у мальовничу долину так званої Подільської Швейцарії. За переказами, назва села Сутківці походить від місцевого діалекту сутки, що означає вузьку стежину, прохід, коридор між пагорбами. Місцева легенда розповідає, як ішов чоловік полями, оглядаючи місцевість та розмірковуючи, як назвати таку місцину. Подумавши трохи, склав частини двох слів докупи й мовив: «Сутки й рівці». Отож хай і зветься це місце Сутківці. У Сутківцях знаходиться видатна пам'ятка української архітектури – Покровська церква-фортеця, яка була побудована у другій половині XV століття шляхтичами Сутківськими. Первинно церква-фортеця була споруджена як оборонна споруда, адже село стояло на звичному шляху набігів татар на Поділля. У 1476 році фортецю перебудовано під церкву. Всередині церкву було оздоблено фресками, частину з них було вкрито штукатуркою в кінці XIX століття. В церкві зберігся надгробок Івана Васильовича Сутківського. На території села збереглися, окрім церкви, ще й руїни палацу. Окремі дослідники вважають, що Сутковецький палац був збудований 1423 року Олександром Балабаном, що одружився з останньою представницею роду Сутківських Варварою, дочкою Івана Сутківського. Однак, згідно з дослідженнями Юхима Сіцінського, палац у XV столітті побудував Федір Сутківський.
У деяких джерелах згадується, що у Тадея Граб'янки, який став власником Сутковець наприкінці XVII століття, гостював Джузеппе Бальзамо, знаний як граф Каліостро. Ще 100 років тому на річці Ушиця у Сутківцях сумлінно трудились шість водяних млинів. Один з них розташований по вулиці Соборній, недалеко від церкви. Для потреб села у 1954 році на річці Ушиця було побудовано першу гідроелектростанцію потужністю 28 кВт. Для цього річку перегородили шлюзами, в результаті чого утворився штучний водоспад. На північний захід від села, на відстані 2-3 кілометрів, в пониззі рельєфу знаходяться джерела з чистою, цілющою водою. Односельці їх називають Біла криниця і Попова криниця. Тут вода має ряд цінних властивостей: добра на смак, прозора, без стороннього запаху, м'яка. Найкращий вид на Сутківці відкривається з високого пагорбу на східній околиці села. Наше село має унікальну природу, тому привабливе для туристів. Ще більше цікавого про Сутківці ви зможете дізнатися з ось такого посібника, який видала наша бібліотека, або скориставшись сайтом «Бібліотека для громади». З вами була я, Королівська Юлія, читачка Сутковецької сільської бібліотеки.